Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Фінансовий гороскоп може бути корисним інструментом для планування та прогнозування своїх фінансових справ. Він може допомогти нам визначити найкращі часові точки для інвестицій, прийняття рішень про великі покупки або навіть планування бюджету на наступний тиждень. За прогнозом наступного тижня нам доведеться зіткнутися з деякими фінансовими викликами та й можливостями. Важливо пам'ятати, що гороскоп – це не лише керівництво. Рішення щодо фінансових питань завжди залишається за вами. Тож, друзі, давайте розглянемо фінансовий гороскоп на тиждень з тридцять першого липня по шосте серпня дві тисячі двадцять третього року для кожного знаку зодіаку. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Овнам рекомендується бути обережними із фінансовими рішеннями. Переконайтеся, що ви добре продумали свої інвестиції та уникаєте ризикованих операцій. Постарайтеся скоротити витрати і бути більш економними. Телець. Тільцям наступного тижня може бути надана можливість для фінансового зростання. Будьте відкриті новим можливостям, але й не забувайте про обережність. Розберіться в деталях перед підписаннями важливих угод або справ.
Близнюки. Близнюкам на новому тижні слід звернути увагу на свої фінансові цілі та плани. Можливо, вам доведеться переглядати свої пріоритети та зосередитись на більш довгострокових цілях. Будьте готові по деяких змінах у фінансовій сфері та не поспішайте витрачати свої гроші. Рак. Ракам рекомендується бути обережнішими з витратами. Можливо, вам доведеться обмежити свої витрати та зосередитись на накопиченні ваших грошей. Будьте готові до несподіваних фінансових ситуацій і приймати рішення усвідомлено. Лев. Левам потрібно бути зосередженими на фінансовому зростанні та реалізації своїх поставлених цілей. Будьте впевнені у своїх рішеннях і не бійтеся брати на себе ризики. Однак пам'ятайте про розумну обережність і не забувайте про свій бюджет. Діва. Діви на новому тижні можуть мати деяку фінансову нестабільність. Будьте готові до непередбачених обставин та плануйте свої фінанси з урахуванням можливих ризиків. Спробуйте також бути більш економними та скоротити витрати. Терези. Терезам належить зосередитися на розвитку своїх фінансових навичок. Використовуйте цей час, щоб вивчити нові можливості інвестицій та покращити свої фінансові знання. Будьте готові до деяких фінансових викликів і приймайте рішення, що ґрунтуються тільки на фактах. Скорпіон. В Скорпіон може виникнути фінансова нестабільність. Будьте готові до можливих змін у фінансовій ситуації. Плануйте свої витрати грамотно. Уникайте великих ризиків і намагайтеся зберігати фінансову стійкість. Стрілець. В стрільців може стати можливість для фінансового зростання. Будьте готові до нових можливостей та не бійтеся ризикувати. Однак пам'ятайте, що обережність та аналіз ризиків є важливим фактором при ухваленні любих фінансових рішень.
Козеріг. Козерогам рекомендується бути обережнішими з фінансами цього тижня. Намагайтеся скоротити витрати та зберегти грошову стійкість. Будьте готові до деяких фінансових викликів. Та не забувайте, що планування дуже важливо, особливо зараз. Водолій. У водоліїв все буде добре. Вони зможуть придбати те, про що так довго мріяли. Також, також будьте готові до можливих змін у вашому житті, які торкнуться фінансових питань. Постарайтеся скоротити витрати і будьте економнішими, але при цьому ніякому разі не відмовляйте собі в чомусь приємному. Риби. Риби на новому тижні мають зосередитися на розвитку своїх фінансових навичок. Використовуйте цей час, щоб вивчити нові можливості для інвестицій та покращити свої фінансові знання. Будьте готові до дзвінків і приймайте рішення на основі фактів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!